У двадцять шостому турі VBET української прем'єр-ліги «Динамо» зустрінеться на виїзді у Львові з «Шахтарем». Перед українським класичним у складах обох команд немає жодного дискваліфікованого гравця. У складі киян три гравці мають на даний момент по три попередження у сезоні, перебуваючи за крок від дискваліфікації. Це Костянтин Вівчаренко, Владислав Кабаєв та Андрій Ярмоленко. У гірників двоє гравців на межі дискваліфікації – Георгій Судаков та Марлон Гомес. Обидва мають по три попередження. Серед чинних футболістів помаранчево-чорних небагато гравців відзначалися голами у воротах «Динамо». Найбільше голів забив форвард Ласіна Траоре, а саме два голи. По одному голу мають Судаков і Бондаренко. У «Динамо» найкращим бомбардиром є Андрій Ярмоленко, який забив шість голів. Два голи забив Буяльський, Попов, Шапаренко і Караваєв. Команди розсудить сорокап'ятирічний Віталій Романов. У нинішньому сезоні дніпрянин відпрацював на восьми матчах чемпіонату країни та двох матчах у розіграші Кубка. Поєдинок у прямому ефірі покаже канал У П Л Т В, який можна знайти на платформах Мегого, Київстар Т В та Водафон Т В. Стартовий свисток на арені Львів пролунає двадцять сьомого квітня о вісімнадцятій годині за київським часом.